На тренировке мы отработали всю цепочку взаимодействия персонала от нахождения сигнала о начале аварии до оповещения, классификации события и последующие действия персонала.
На тренуванні ми відпрацювали увесь ланцюжок взаємодії персоналу від надходження сигналу про початок аварії до сповіщення, класифікації події і подальших дій персоналу.
Персонал очень серьезно отнесся к тренировке.
Персонал дуже серйозно поставився до цього тренування і було видно його підготовленість.
Видно было, что они готовились. Не хочу сказать, что такая ситуация когда-либо произойдет, но если произойдет, люди к ней будут готовы.
Не хочу сказати, що така ситуація коли-небудь станеться, однак якщо це все ж станеться, то люди будуть до неї готові.
Персонал всегда был возбужден тем, что такое количество людей пришли тренировку.
В цілому тренування пройшло на відмінно.
В целом тренировка прошла отлично.